Всім привіт! Здавалося б, зацікавити зараз широку публіку якимось новим тестовим автомобілем ну дуже важко. Важко, але все ж таки можливо, оскільки останнім часом я не пригадую стільки зацікавлених поглядів у бік тестового автомобіля. Тож, якщо цікаво і вам, давайте знайомитись. Сьогодні на огляді D S чотири.
Історія моделі доволі цікава, адже фактично на наших очах виник і розвивається новий автомобільний бренд. Автомобілі з власним лейблом ді ес почали з'являтися на дорогах з дві тисячі чотирнадцятого року, хоча шлях до окремого бренду розпочався ще у дві тисячі дев'ятому. Саме до того часу відноситься модель Citroën D S чотири, яка потім з дві тисячі п'ятнадцятого трансформувалася у D S чотири, яку ми сміливо можемо вважати попередником героя нашого тесту. Вже тоді велика ставка була зроблена на оснащення, фактично всім найкращим, що концерн міг інсталювати в такий автомобіль. А у другому поколінні до цього додався ще й дизайн.
Якщо ви трохи знайомі з французькими брендами і, можливо, зустрічалися з ді ес, то розумієте, що ці автомобілі не можуть бути банальними. Оригінальність стилю в їх Д Н К. От і тут з типового хетчбеку дизайнери зробили хіба що не витвір мистецтва. Дизайн екстер'єру отримав помітні гострі кути та грані, а ще доволі багато цікавих деталей та елементів. І ось кожного разу, перші рази, коли я підходив до цього автомобіля, я відкривав для себе щось нове. От під іншим кутом подивишся, і вже якісь там класні фішечки, і це прикольно. І, ну і до того ж, от, подивимось хоча б на ось ці ручки, які ховаються в двері і стають з ними в одну площину. Взагалі, сміливий дизайн у поєднанні з сучасними технологіями – це ключова фішка цього автомобіля. От візьмемо, до прикладу, його світлотехніку. Спереду тут світлодіодні матричні фари, і доповнені вони ось а, таким виразним світловим малюнком, який дуже а, помітно виглядає вночі, і відразу можна впізнати, що перед вами саме D S чотири. Ну а позаду це ліхтарі з фірмовим вже ромбоподібним малюнком.
Світлодіодні матричні фари D S Matrix L E D Vision – це стандартне оснащення. Вони вміють автоматично адаптувати світло фар до умов дорожнього руху і не засліплювати інших водіїв.
Для багажу в нас передбачено чотириста тридцять літрів об'єму, і, як ви бачите, п'ята двері відчиняється доволі високо, навіть з запасом для мого зросту. А що в нас тут всередині? В нас дуже приємне на дотик оздоблення.
Але, що мені не сподобалось, що є е, доволі високий і широкий поріг, навіть ось так його спробували захистити, виглядає непогано, але все ж таки це те, через що вам доведеться переносити ваш вантаж. І що прикро, тут немає запасного колеса. Так, в нас є крутий сабвуфер, в нас є ще дохи, трохи місця для якихось дрібних речей, але е, немає навіть докатки. Щодо універсальності для перевезення вантажів, то маємо складану в пропорції спинку заднього сидіння і маємо додатковий ось такий ось лючок для якихось довгих предметів. Це зручно. Ну і зачиняється кришка ось таким натиском на кнопку. Наразі D S чотири пропонується у двох комплектаціях – Performance Line та Trocadero Cross. І в кожній з них ви можете обирати або турбодизельний двигун, або турбобензиновий. Цікаво, що стартовий прайс починається саме з дизельної версії, яка вартує один мільйон триста шістдесят тисяч гривень, що приблизно тридцять п'ять тисяч доларів. Так, бензинова версія хоч і дорожче, але не набагато, десь на п'ятсот доларів. Наша комплектація Trocadero Cross тягне на півтора мільйона гривень, тобто десь тридцять дев'ять тисяч вісімсот доларів, плюс дещо з додаткових опцій. Наприклад, преміум аудіосистема Focal Electra, оздоблення салону преміальною коричневою шкірою Criollo Nappa. Зараз самі все це побачите. Коли потрапляєш в салон, розумієш, що у дизайнерів тут був повний карт-бланш, ну майже повний на всі їх ідеї, на їх реалізацію, щоб все це втілити в серійному автомобілі. Так в автосвіті трапляється не дуже часто. І це з одного боку прикольно, але з іншого боку в користуванні можуть бути нюанси. Бо деякі з функцій вам доведеться шукати, і до цього варто бути готовим. І знайдете ви їх е, не зовсім в тих місцях, на які розраховували. І, як обіцяв, давайте про оздоблення салону. Як ви самі бачите, тут майже все в шкірі. Сидіння, передня панель, центральна консоль, карти дверей, звісно, кермо. Все це оздоблено преміальною шкірою. І до того ж, тут в нас є ось такі файні вставки з темного ясеню. І, як стверджують в ДС, це справжні дерев'яні вставки. Сидіння мають електрорегулювання, водійське в десяти напрямах, пасажирське у шести. В водійському є також пам'ять на дві позиції. Тут є підігрів, є вентиляція, а також функція масажу, як для водія, так і для переднього пасажира. По посадці тут все зручно, так, бічна підтримка, вона не дуже яскраво виражена, але все ж таки е, сидіти тут е, приємно. До того ж, е, додам, що можна регулювати і поперекову підтримку, тобто її можна збільшувати, можна зменшувати.
Плюс до цього зауважу, що коли сидіння знаходиться в самій нижній своїй точці, то сідати, виходити, знову ж таки згадаємо про пороги, не дуже зручно, тому що доводиться переступати у той самий поріг. З іншого боку, ця функція, ну, точніше, ця посадка-висадка, вона максимально полегшена, тому що сидіння може автоматично від'їжджати назад. Екранів в D S чотири три і ще на додачу проекційний. Приладова панель – це екран діагоналлю сім дюймів, мультимедійна система має діагональ десять дюймів, ну а ось цей маленький екранчик допоміжний, він у своєму розмірі має п'ять дюймів по діагоналі. Ну і давайте все по черзі. Приладова панель, в принципі, нічим особливим таким не вирізняється. Єдине, що мені не дуже сподобалось, що в ній маленькі шрифти. Тобто, наприклад, той самий тахометр можна зробити більше. А ось мультимедіа треба приділити більше уваги, тому що вона сучасна, вона класна за своїми налаштуваннями, за графікою, за дисплеєм. Зверніть увагу, як класно він інтегрований в передню панель. Але ось з налаштуваннями і до налаштуваннями, мені здається, розробники трошки перегнули. Все це нагадує смартфон або планшет. Тобто багато меню, багато можливостей персоніфікації, можна обирати теми, можна обирати налаштування ось цих центральних екранів, є швидкий доступ до ваших там найулюбленіших функцій. Але коли ти намагаєшся відшукати щось дорогою, за кермом, і ти не пам'ятаєш, де точно там ця функція прихована, отут можуть початися проблеми, і це починає дратувати. Ну, для порівняння скажу вам, це якби ти кудись поспішаєш, йдеш і на ходу відправляєш комусь смс, щось намагаєшся знайти в своєму смартфоні, і ви розумієте, це буде відволікати, ні те, ні інше нормально не зробиш. Ось це мені не дуже сподобалось. Тепер щодо ось цього цікавого маленького екранчика. По-перше, він виконує функцію швидкого доступу. Натискаємо і тримаємо, і отримуємо доступ ще раз до головних функцій. Це також налаштовується за вашим смаком. І отак потримали, всі функції залишились, закрити, закрилися. По-друге, коли ви працюєте з навігацією і намагаєтесь знайти якусь адресу, то її можна набрати ось тут на головному екрані, а можна малювати на ось цьому маленькому. Спочатку, щоправда, треба обрати мову. За замовченням отут стоїть французька. Ну, давайте спробуємо англійською, наприклад. І ось, будь ласка, P O N
Якось так. Ну і система там сама вже підшукує якісь адреси, які схожі з запитом. А, цікава штука, прикольна. Ну і виглядає також стильно. Тобто тут з'являється додатковий екранчик, все це дуже ошатно поєднано з селектором автоматичної коробки передач. Отак, отут ховається саме він. І має ось такий тачпад для зручності роботи з усіма цими кнопками та екранчиком. Але разом з тим дуже добре, що розробники не забули і про практичність. Так, ось тут в нас величенька шухляда і два підстаканники для філіжанок кави. Ось тут тримач для смартфона, саме таким чином пропонується його розміщувати. І до того ж там є такий потайний хід, де можна пропустити дроти і під'єднати, наприклад, смартфон до зарядки. Для того, щоб з'єднати смартфон з мультимедійною системою, під'єднувати не потрібно, адже і Android Auto, і Apple CarPlay тут працюють по бездротовому протоколу. Ну і ось тут, в підлокітнику, як завжди, в французьких автомобілях, можу сказати, стверджувати саме так, є величенький бокс, куди має входити невеличка пляшка вашого улюбленого напою. І ще одна фішка цього автомобіля, про яку обіцяв розказати, це преміум хай-фай система Focal Electra на тринадцять динаміків та із сабвуфером. За допомогою простих налаштувань в меню ви можете трохи підлаштувати звук під себе і отримати дійсне гарне, об'ємне і дуже чисте звучання. І ось о, це аудіо доволі сильно вражає. Одне з найкращих, яке доводилось слухати останнім часом. А ось подивіться, як оригінально оформили дверні карти. По-перше, керування склопідіймачами винесли ось сюди, на самісінький верх. По-друге, дефлектори обдуву розмістили на дверних картах. Ну, не нове рішення, але все ж таки цікаве. І по-третє, власне, ручку приховали таким чином, що їй непомітно, що це ручка, але ось так маємо за неї триматись і зачиняти двері. Другий ряд за оздобленням не поступається передньому. Тут так само м'які пластики і так само все оздоблено шкірою. І навіть вставки з дерева є. Але ось надлишком вільного простору він нас не балує. Дивіться, по ногах майже впритул. І я вам скажу, що я сиджу сам за собою, мій зріст метр вісімдесят два, тобто все ось так щільненько. І по ногах внизу також небагато місця. Я б навіть попросив би водія підняти трошки сидіння вверх, щоб мені було просторіше. Тут у нас є підлокітник з підстаканниками, в нас є дефлектори і Type-C входи. До речі, скрізь по автомобілю Type-C. Вони є також попереду, але ю ес бі вже не пропонується. Ну і також зауважу, що ось ця лінія, лінія дверей, вона також низькувата. Тобто при посадці висадці це треба враховувати.
Модель побудована на платформі і ем пі два, на її третій версії, яка дебютувала саме на ді ес чотири. Покращена платформа має п'ятдесят відсотків нових компонентів порівняно з попередньою ітерацією і дозволяє інтегрувати нові технічні вимоги до викидів сі о два. І також саме на ній будуть побудовані гібридні версії і електромобілі. Як приклад, новий Peugeot триста вісім, який вже має повністю електричну версію. Ви знаєте, мої очікування від керування цим автомобілем в першу чергу були пов'язані з його динамікою. Тобто мені здавалось при погляді на нього ззовні, що він має їхати ну просто на всі гроші. Але трохи не так сталося, як гадалося, тому що в нас тут, нагадаю, турбодизельний двигун об'ємом один і п'ять літри і потужністю сто тридцять кінських сил. І вже ці цифри, вони трохи осаджують мій такий, е, драйвовий настрій. Тому, коли ми заміряли цей автомобіль в прискоренні до перших ста кілометрів на годину, я не очікував вже чогось, е, надзвичайного, вже розуміючи його характеристики, і в цілому так і вийшло. Він їде до сотні от, е, в реальних умовах за одинадцять цілих чотири десятих секунди. Це був наш кращий результат. Але натомість йому є що запропонувати, е, окрім там шаленого драйву. І це в першу чергу комфорт їзди. Оцей турбодизельний двигун із автоматичною восьмиступеневою коробкою передач класичної конструкції. До речі, для четвірки є, пропонується тільки автомат, нагадаю, ніякої механіки. Вони являють собою дуже класний тандем і дуже класне поєднання. Перемикань ви не відчуваєте, коробка майже завжди обирає саме ту передачу, яка там найбільш доречна. І ви абсолютно ось в міських режимах, навіть в якихось заміських поїздках, ви нічим абсолютно не напружені. Тобто автомобіль їде легко, їде невимушено, і якщо ви не будете вимагати від нього там якогось надспортивного драйву, тобто не будете постійно там намагатись всіх випереджати і притискати педаль акселератора до підлоги, то він буде приносити вам задоволення. Тобто от в таких середніх драйверських режимах він дуже-дуже класний. І знову ж таки, повторюсь, ставку було зроблено на комфорт, і комфорт, і плавність руху, от саме в поєднанні двигуна і коробки, тут заслуговують найвищої оцінки. Втім, ви можете обрати турбобензиновий двигун потужністю вже двісті п'ятнадцять кінських сил і е,
Набагато кращою, швидшою динамікою прискорення, це буде вісім і дев'ять до сотні. Тобто різниця відчувається, це як мінімум дві секунди у вас буде виграшу, і він буде їхати жвавіше, але і витрачати пального більше. І до того ж він не матиме такої е, прикольної дизельної фішки, коли у вас триста ньютонометрів крутного моменту, вони вам доступні з самих низьких обертів, фактично там біля двох тисяч у вас вже настає пік обертального моменту, і ви спокійненько собі вивозите з там будь-яких е, ситуацій, прискорень. Ну, от, наприклад, зараз там не особливо напружуючих, там трохи притиснув на педаль і вже там п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину. Все, ти в міському потоці їдеш собі спокійно, там зараз показує шоста передача, вже коробка підібрала, і все, і покатилися. Щодо підвіски, то при її розробці, я це відчуваю, інженери робили акцент на комфорті, на плавності ходу, і в цілому їм це непогано вдалося. Ходова частина м'яка, вона готова згладжувати невеликі нерівності, ковтати ями, але вже ось коли ми переходимо до якоїсь там такої поганенької дороги, всі ці ковтання і відпрацювання, ну, наразі відбуваються з деяким звуком. Тобто я ось чую, що ми проїжджаємо нерівності, хоча там плавність ходу більш-менш непогана. Чому кажу наразі? Тому що цей автомобіль проїхав вже більше двадцяти трьох тисяч кілометрів. Це були тестові кілометри, і, відповідно, я так підозрюю, що ця машина побачила чимало наших доріг, і як на ній їздили, ви ж розумієте, ніхто, мабуть, її не жалкував. Тому тут по ходовій частині не досталося. Але в цілому налаштування тут в бік комфорту, в бік м'якості. Так, автомобіль в поворотах тримається за траєкторію, але ось якогось такого драйверського кайфу від проходження саме поворотів тут не відчуваєш. Тобто закладати ді ес чотири в віражі, щоб отримати від цього там якусь там додаткову водійську насолоду, я б не радив. Але тим не менш, тут є декілька режимів руху. Давайте подивимось разом. Є спортивний, стандартний і економічний, а навіть стандартний комфортний, економічний, а також кілька режимів для, ну, дуже-дуже легкого бездоріжжя. Там пісок, багнюка. Але я так гадаю, чесно кажучи, все це умовно, тому що ді ес чотири буває тільки моноприводним, і ось ці налаштування — це щоб трохи покращити, ну там, бачите, там десь з'їхали з асфальту, дві там калюжі побачили, відчуваєте себе невпевнено, вмікнули там оцей відповідний режим. Все. А от перемикатись між режимами економ та спорт, в принципі, треба, коли ви хочете трохи змінити характер автомобіля, тому що в спорті він дійсно відчутно змінюється. Як на мене, найбільш змін відбувається з кермом, тому що воно, ну, чим більше ви підбираєтесь до спортивного, тим більше воно е,
Таке наливається зворотнім зусиллям, і це, в принципі, приємно, коли хочеться чогось такого, якихось трохи емоцій, знаєте, коли налаштований на, на спорт, на якусь таку активну їзду. Ну, все з урахуванням того, що я казав раніше, відповідно. А можна і дуже комфортно і спокійно їхати в тому самому стандартному, в економічному, економити пальне, отримувати насолоду від поїздки, тому що тут класна аудіосистема, класна акустика, тут непогана шумоізоляція, хоча я поставив десь четвірку з п'яти. І е, в цілому ось, ну, можна, можна створити комфортну, приємну атмосферу, підігрів, вентиляція сидінь, масаж сидінь, собі обрали, пасажири обрали, музику вімкнули, все, їдете, в принципі, тут е, які спортивні амбіції. Просто комфортно їдемо. Ну і, звісно, ми не можемо не приділити увагу витраті пального. Отже, цифри в мене вийшли наступні. У спокійному, ненапруженому режимі вихідного дня, тобто коли майже немає трафіку, коли немає заторів, це приблизно п'ять з половиною літрів. А от з понеділка по п'ятницю, коли заторів повно і ще в нас там додавались прогріви, бо було ще холодно, то ця цифра збільшується приблизно на літр. Тобто в міському режимі я б орієнтувався на витрату десь шість з половиною — сім літрів на сотню кілометрів. Ну і оскільки D S чотири – це міський мешканець, ще декілька важливих аспектів. Ну, по-перше, за допомогою згаданих змін в режимах руху ви можете зробити його кермо дуже легким. І це приємно при парковці і при якихось там маневрах на невеликій швидкості. По-друге, про оглядовість. Незважаючи на низький спортивний силует і таку занижену лінію даху, огляд у центральне дзеркало тут дуже гарний. І можна побачити всю картинку позаду автомобіля. Ну, звісно, є зовнішні дзеркала і є в нас допомога у вигляді камер кругового огляду на всі триста шістдесят градусів. До того ж, можна обирати їх режими, трохи робити панорамним ці картинки, і таким чином просто в деталях розглядати те місце, куди ви намагаєтесь запаркуватись. Є в D S чотири і інші помічники для водія. Це, до прикладу, пакет «Безпека», який включає в себе утримання в смузі руху, систему розпізнавання дорожніх знаків, систему попередження про зіткнення та навіть екстрене гальмування у міському циклі руху, а також систему розпізнавання перешкоди позаду, плюс моніторинг сліпих зон з функцією прогнозування. Мається на увазі те, що автомобіль здатен заздалегідь на відстані до сімдесяти п'яти метрів виявляти перешкоду, яка наближається позаду, і попереджати про це водія. Також на D S чотири в якості опції можна дозамовити систему нічного бачення, яка буде розпізнавати об'єкти в темряві на відстані до двохсот метрів і попереджати вас про них.
Ну що ж, підводимо підсумки. Лінійка ДС розширилась і доповнилась дійсно цікавим автомобілем. І за допомогою нього французи впевнено демонструють нам, що вони фактично заходять в преміум-сегмент або принаймні впритул наблизились до нього. ді ес чотири – це в першу чергу про оригінальність, витонченість, любов до дизайну, комфорту та гарного оснащення, адже тут є чимало класних і комфортних опцій. Так, звичайно, за це просять е, не таку вже і мас-маркетну ціну, але зрештою у вас буде доволі таки оригінальний автомобіль. Я не думаю, що їх буде ну дуже багато на наших дорогах. Якщо говорити про конкурентів, то, як на мене, це гравці преміум-сегменту, це бі ем дабл ю ікс один, Ауді Q три, Lexus ю ікс, також Mercedes-Benz джі ел ей, з яким, як на мене, ось ді ес чотири ну дуже-дуже схожий, а також е, купра форментор, вона подібна чимось така річ у собі до ді ес чотири, ну і більш е, е, знайомі нам моделі, такі як Mazda сі ікс тридцять або Volkswagen T-Roc. Ну що ж, друзі, на цьому ми завершуємо огляд оригінального французького автомобіля, і я сподіваюся, що зможу розповісти вам незабаром і про іншу новинку автомобільного ринку України, за що в першу чергу завдячую нашим хлопцям із зе ес у. Підтримуємо їх і не забуваємо донатити. До наступних зустрічей.